В Національному технічному університеті Київський політехнічний інститут на кафедрі екології та технології рослинних полімерів створено нові процеси та реагенти для стабілізаційної обробки води при її баромембранному опрісненні. Також створено нові технології переробки рідких відходів. Баромембранні установки по опрісненню води широко використовуються в світі і дедалі ширше використовуються на Україні для отримання води високої якості для забезпечення населення, а також промислових підприємств. Актуальність впровадження даних технологій на Україні обумовлена високим рівнем мінералізації води в ряді регіонів України. Застосування нових підходів щодо стабілізаційної обробки води дозволить підвищити вихід чистої води на десять-двадцять відсотків порівняно з традиційними технологіями і, відповідно, дозволить на такий же об'єм знизити кількість від, від рідких відходів, які при цьому утворюються.